Всім добрий день. Виїхали вже мої отсюда. Акумулятори вже немає на двох рядах. Ну, тут проблема в мене була. То як в мене там є ще така шахта. Вон, аж туди. То було проблемно. Мені, наприклад, щоб достати з той шахти акумулятори, мені треба було витягнути чотири акумулятора отсюда, щоб витягнути ті оттуда. І так, а низ взагалі проблема. <laughs> Щоб низ достати, то мені треба було витягнути оці вовсі, щоб достати хоча б, ну, хоча б або ці, або ті. Ну, так було. Ну, в принципі, тут робилося воно не під ці акумулятори, а робилося під кислотні. Тоді кислотні в мене стояли шість штук. Ну, а там просто як запас був. Ну, в принципі, отак. Пішов за стінку туди провод. Хто-то скаже, длинный провод. Буде великий потеря. Ну, в принципі, провод у мене сімдесят квадратів. В принципі, там теж де, там, де куски попадаються. Тут виходить сімдесят. Шина в мене, е, не помню, каже, сорок на чотири. Шина, ну тут шини чуть-чуть виходить. Тут ось у мене так. Раз, і все зразу вже у мене йдуть болти на цей кабель. Ось. Ну і тут виходить кабель сімдесят квадратів. Е, зроблено. Е, меді не було, з латуні така штучка. І розкинуто на два інвертора. Ну так, в принципі. Так. Ну все, в принципі, йдемо на вулицю. Так. Мій шкаф. Відкриваємо шкаф. Так. І дивимося, що у нас тут. Так. Так, відчиняємо. Так, підперти, бо зараз буде закриватися. О. Ну, в принципі, отак. Тепер стоять мої акумулятори. Так, відкриваємо тут. Тут половину. Так. Є друга половинка. Все. Ось так тепер стоять мої всі акумулятори. До них є доступ практично до кожного акумулятора. От так. В принципі, до кожного акумулятора є допуск. Ось мої вийшли кабеля сімдесят квадратів. Так же сама шина сорок на чотири. Ну і вся розводка в мене теж кабель сімдесят квадратів. Єдине, отут ово, неізвісний кабель. Що? Так, в принципі, низ. Низ так зроблений. Все.
Зроблений низ стоїть все. Ну, пожалуйста, доступ я можу даже. Мені надо, отняв кабель, или даже і так я можу відкрутити любу пробку і подивитися, що там робиться. Ну, так. Виглядає тепер мій шкафчик з акумуляторами моїми. Звісно, старенькі вже. Так, що ще хочу показати? Хочу показати, блін, як просто нас дурять. А дурять нас, ну, просто капітально. Дивіться, два кабеля. Так? Лежить два кабеля. От, воно видно даже по товщині різні. Значить, тонший п'ятдесят квадратів, товщий двадцять п'ять квадратів. Хто-то скаже, там ізоляція, все. Хлопці, дивіться, <laughs> клемки всі на двадцять п'ять квадратів. Що на той, що на той налазить. Я даже можу вам зараз показати. Так, зараз попробую провернути, де воно там. Так, знайдемо. Ага, есть. Так, есть, ось. Так, от тепер дивимося. Так, тягнеться цей кабель. Тепер дивимося, підвигаємо сюди. Я, я думаю, блін, не буде фокуса. Да, не буде фокуса. Не покаже. Ну, це все видно, бачите? Так, не покаже фокус. Оцей товщий один двадцять п'ять, <laughs> тонший один п'ятдесят. Не хоче показувати. Не хоче телефон. Не дуже. Ну все, отак нас жукають. Пожалуйста вам, блін. Тут ізоляція одинакова, що на тому, що на тому, блін. Оті п'ятдесят квадратів. Так, ну що ще хочу показати. Це в мене проблемна баночка. Дуже проблемна. Так, я не знаю. Зняв тоді, зняв сейчас. Сейчас подивимося опять. Так. Що воно у нас зараз покаже? Так. Так. Ну, так показує, бачите? Як ця у нас показує, у нас є один тридцять п'ять. Так. І ця. Значить, та показувала в мене нуль вісім. Я зняв, взяв другу, думав лучше. А воно нічого не помогло. Значить, ще багато таких у нас є людей. Так, це я ще знайшов одну банку. Миють акумулятори, а тоді ставляють. Або продають на продажу. Значить, якщо ти помив акумулятор, значить обов'язково зразу треба залити кислотою. Просушити ти його не просушиш. Иначе він просто всередині ржавіє. От. Я не знаю, покаже камера? Та я думаю, покаже. Бачите, що всередині робиться? Це після того, як помили. Так.
Ну, це мені такі. Ціла збірочка така досталася. Я купив давно, так вона і стоїть у мене. У мене ціла збірка, п'ять штук. Один акумулятор нормальний був, а один оце так. Так вона в мене стоїть. Ну, ну видно, бачите, що воно там. От. Яка то все ржавчина. Оце все закиплення кислоти і води. Е, одмить його я пробував, ну просто нереально. Єдине, що попробувати опять якоюсь кислотою одмить, оце одне єдине. А так його просто нереально. Получається, в мене одна зборка, збірка видюрується з одної банки. Хто-то там каже на дев'ять банок, я вже на дев'ять банок переходив. Перейшов назад, блін. Отлично вони заряджаються, їх хватає, блін. Так що зимою може, да, трошки хуже. А літом їх хватає. Е, якщо дев'ять банок ставить, дев'ять. Е, це в дванадцятивольтовій системі в мене було дев'ять банок. То, блін, вони википають усі, блін, за три дня. Особливо вісімдесятки, це просто пожирателі. Е, я воду добавив трохи води, блін, потім упала плотність, блін. Я не міняю електроліт, я добавляю. У мене концентрат є, підганяю опять плотність, блін, хто-то скаже неправильно, ну, роблять мої акумулятори вже чорт не знає скільки вже, я не знаю, скільки год вони вже в мене. І <coughs> старий електроліт я не виливаю. Якщо десь упала водичка, я просто додаю старий електроліт. І нормально вони працюють і зимою, і все, блін. Жаліть тут немає чого, блін. Акумулятори, блін, тут. І, блін, я не знаю, яких там годов вони вже, блін, і сімдесят перших, і сімдесят дев'ятих, і вісімдесятих, і сімдесят шостих. Короче, тут збірна все разне. Ну, є в мене тут пару штук нових. вісімдесят першого года, я вже не пам'ятаю, які вони. Вони покрашені. А, і ще один в мене такий був акумулятор. Ось, бачите, ржавий. І ще один такий попався. Це, кажись, з Харкова прийшов. Я не пам'ятаю. Кажись, да, кажись, з Харкова прийшов. Ну, а це вже сажа. Це вже збірка. Такий хлам. Але, не знаю, помив. Сажа, звісно, з нього постійно сипеться, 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 сипеться. Вода чорна лється, але він працює. Поки він ще працює, все нормально. От я не пам'ятаю, що то з цих, наверно. Наверно, оцей новий. Оцей во новий. Ага, оцей новий і вісімдесятка нова. Це в мене сімдесятка, це вісімдесятка. Новий. А, і ось ще один. Ось ще один новий. Це теж новий. Це в мене три акумулятора нових. Е, остальне, остальне це все. Ну, просто хлам. Це просто хлам. Е, там воєнного я взяв, помив, працюють вони. В принципі, так. Ну, не працюють, не знаю, скільки вони ще будуть працювати. Вони працюють. Ну, от, баночка. Кажу, якщо хтось там продає, блін, ну лучше, блін, не мийте їх, блін. Не зливайте кислоту, злили кислоту, не надо мить. Хай буде лучше там кислота і буде нормально. При, приїде акумулятор, я думаю, людина помиє. Об'ясніть людині, що так і так. А, ну так ніхто не робить, блін. Я ж кажу, блін, прислали мені, мені, виходить, Три, три такі зборки. Я купляв е, одну зборку акумулятора і одну віддільно. І таких три, блін, я не знаю, щось. Блін, подивився, вроді нормальні, блін. Світла не було, заглянув так. Забрав. А вже коли вдома почав, блін, а вони ноль. У мене такі баночки. І, видать, в мене тут накрилося, і я питаюся ці баночки сюди поставити, і од них толку ніякого немає. Я вчора мив, мив, мив її, ось вона в мене позначена. Залив новим електролітом, і ніхрена вона не хоче набирати. Стоїть вже вона з вчорашнього дня і не набирає. Ну, в принципі, так. Все, так вже тепер виглядає моя шкафна з моїми акумуляторами. Все. Е, менше запаху в хаті, все на вулиці. Хоча в мене були і витяжки, все. Е, дві витяжки, два кулера работало. Ну, все одно воняло. Ну, все. Мої вулиці на вулиці. Тим я буду потихеньку займатися. При, прийшла вже друга партія. В принципі, трошки разнобой там у місяць прийшов. Е, не помню, там одна нуль третього, друга нуль четвертого місяця прийшла вироботка. Ой, зроблені. Ну, в принципі, так. Всім дякую. Мирного неба. До побачення.